Рівно 75 років тому у Львові було проголошено акт відновлення української держави. Нині тодішні намагання українців здобути незалежність згадують на території усієї країни. Суми не стали виключенням. У обласному центрі провели виставку та круглий стіл, присвячений подіям 1941 року. Серед головних спікерів – науковці та громадські активісти. Детальніше дивіться далі. 30 червня 1941 року Організацією українських націоналістів було проголошено акт відновлення української державності. Щоправда, ця чергова спроба здобути незалежність для своєї нації виявилась невдалою. Нині історики не мають одноголосної думки щодо подій 75-річної давнини.
Оцінки дуже різні, дуже різняться. Ну, наприклад, один із істориків, який вперше написав таку історію України для нас, українців, то він говорить про те, що це був безрозсудний такий зухвалий акт з боку представників українського визвольного руху. І, звичайно, є інші оцінки аж до такого цілковитого захвату патріотичної самовіддачі цих людей, які зробили цей крок.
Аби дійти консенсусу, вони зібрались за круглим столом. Проте більшість з них певні, цей акт – одна із сходинок до незалежності України.
Це одна із спроб українців в ХХ столітті вибороти власну державність. І тому саме в такому контексті ми і розглядаємо як історики, да, подаємо цю інформацію там учням, студентам і так далі.
Це один із етапів творення сучасної української держави. І той, хто з яким сумнівом дивиться на ці процеси, хай задумається, що дає йому ця держава і чому він повинен цю державу берегти, щоб в нас був мир, спокій і не було таких трагічних подій, як це відбувається на сході України.
Крім місцевих фахівців, до обговорень долучились і київські колеги, щоправда, у онлайн-режимі. Ті, хто був присутній особисто, мали змогу дізнатися більше про події Другої світової війни за допомогою виставки. Експозиція вже подорожувала Сумщиною.
Сумська обласна державна адміністрація отримала вже готовою для експозиції по області, бо ми спільно проводимо сьогодні цей захід. Вона вже експонувалася в межах області. Це підготували науковці, знову ж таки, розробники Український інститут національної пам'яті. І сьогодні я хочу сказати, що на круглому столі ми беремо шматочок національно-визвольного руху, який стосується саме подій Другої світової війни.
На заході був присутній і народний депутат України від Сумщини Олег Медуниця. За його словами, акт, проголошений 30 червня, ще мало вивчений істориками та належним чином поки не відзначений на державному рівні.
Український парламент і українська влада взагалі намагається відзначити належним чином цю дуже важливу в історії українського народу дату. Це нормально, особливо коли в регіонах, коли проводяться ці круглі столи. Ті люди, які 30 червня 1941 року написали і проголосили цей акт, вони розуміли, що йдуть на смерть, вони розуміли, що вони йдуть на конфлікт із гітлерівською Німеччиною. Вони все-таки наважились на це і зробили, безумовно, великий історичний крок.
Дані заходи відбулись у рамках святкування року української державності, проголошеного Інститутом національної пам'яті. Усі учасники сподіваються, спільними зусиллями їм вдасться знайти достовірні факти, які допоможуть відновити історичну справедливість.